Підійшли збирачі дидрахми до Петра і питають, чи заплатять твої учні дидрахму, тобто податок? І каже Петро, так. І як увійшли вони до хати, Ісус випередив його і каже, як тобі, Симоне, здається, податок беруть із своїх чи з чужих? Каже Петро, з чужих. То значить свої вільні. Господь Бог учить учнів правильно сприймати науку про Царство Боже. В якійсь мірі є подібність того, що ми маємо на землі, але то, що ми маємо, люди трохи підпортили. Своєю захланністю, хитрістю, байдужістю, надмірністю, різними речами. Кожний гріх вніс у свій вклад, щоби трошки підпортити відносини у суспільстві. Що я маю на увазі підпортити? Не то, що, знаєте, сказати, що то є добре, а то є зле, не з тої причини. Всі речі у світі є індиферентні. Вони не мають ні поняття ні добрі, ні злі. Саме головне, як ми то застосовуємо. І ось через оту всяку гріховну схильність суспільство будує якісь не закони, а традиції, звички. Отут сіль перевернув, треба через ліве плече плюнути, бо буде негаразд. І там ще якісь там попридумували багато таких речей, які нам шкодять. Але суспільство його дотримується і каже, так має бути. То так, відколи я себе пам'ятаю, то так ще мої діти і баба так робили. Традиції – це і добрі речі, закони – це і добрі речі. Але біда, що будують їх люди, які трошки підпорчені. Тому Христос каже, його питають, хто наслідує Царство Боже. І Христос каже, як не будете, як оця дитина, не війдете до Царства Божого. Що значить дитина? Дитина значить, що вона нічого не знає. Що тато з мамою її навчить, то вже вона буде знати. Розумієте, що значить будеш як дитина?
Поки не станете, як діти, не війдете до Царства Божого. Бо як будете перед Богом стояти, як сивочолий старий мудрець, який має досвід життя за спиною, і будете казати: Господи, я старався для Тебе, робив все, що міг. І тут проповідував, а там помагав. Як Господь сказав до таких? Відійдіть від мене, я вас не знаю. Господи, хіба не Твоїм іменем ми проповідували? Хіба не Твоїм іменем бісів виганяли? Ідіть геть від мене, я вас не знаю, каже Господь. Це Господь говорить. Чому Він так каже? Бо не стали як діти. Все, що тебе світ навчив, все, що ти знаєш у світі, це дуже добре для світу. Хіба Бог проти мудрості? Хіба Бог проти науки? Ні. Бог проти, щоб із тими знаннями ставати перед Ним. Бо Він каже, де мудрий, де досліджувач віку цього? Хіба Бог не зробив глупотою мудрість цього світу? Бо йому угодно було спасти світ глупотою проповіді, пише апостол Павло. Бо йому було угодно спасти світ глупотою проповіді. Тому вся мудрість світу, вона для світу. А для Бога ми маємо стати як діти. Як діти, які нічого не знають ще в цім світі. Ще навіть добре не вміють говорити, щоби стати перед Богом, як дитина, відкинути всі свої оці здобутки земні, а стати перед Богом як дитина, яка хоче навчитися для Царства Божого. Бо як не станете, як ці діти, Царства Божого не унаслідуєте. Мудрість віддаляє від Бога. Чи це означає, що мудрість є погана? Ні. Мудрість є добра для світу.
Але світ – це не вічність. Тобі прийдеться вмирати. І щоб готувати себе до вічності, треба ще в собі будувати себе у Царстві Божому. Передавати, як я це кажу, матеріали на будівництво твого котеджу у Царстві Божому. А що ми за ціле життя своє передали туди, щоб збудувати собі Царство Боже? Якусь молитву, якесь там добре діло, одно, два. Потім вмираєш, приходиш на твій склад, а там три дошки, чотири цегли і ті молитви, купа шутру. І все. Нема нічого. Навіть нема з чого будувати. Курник нема з чого зробити, а не то, щоб місце мешкання. Так, я утрірую трохи, я то так трохи зводжу до такого людського розуміння, щоб ми розуміли, <clears throat> щоб було поняття. Чи бере, каже Господь Бог, з кого беруть податок, з чужих чи з своїх? То з чужих. Тому не робіть себе Богові чужими, бо будете податок платити Божий. Не робіть себе чужими для Господа, бо Він за нас уже заплатив. Він нас відкупив. Не робіть щось таке, знаєте, до Царства Божого, що ви щось там винні, так якби податок. За нас заплатили. Ви відкуплені дорогою ціною, каже Господь. Але ми маємо показати, що ми його учні, якщо буде любов між нами. Любов – це така річ, яку не купиш, не продаш. Любов – це така річ, яка може виходити від людини до людини, від людини до Бога, від людини до суспільства. Це то, що походить від нас. Ми можемо бути джерелом любові. Бо все, що в цьому світі є, воно проминаюче. Все, що в світі, воно для світу. Але є речі, які для Царства Божого. Це любов. Бо в Царстві Божім одягу не буде. Їди, такої, як ви знаєте, не буде. Повітря не буде, часу не буде. Багато чого, нічого не буде з того, що ви знаєте. Нічого. Крім любові. Любов – це річ, яка з'єднує небо і землю. Любов – це то, через що Бог прийшов на землю. Любов – це та драбина, яка від землі веде до неба.
І тому, коли ми беремо дитину, яка б вона не була мала, але як вона бачить свою маму, вона тішиться, бо вона її любить. Дитина мала вже вміє любити. І потім з часом ви набуваєте мудрості, а любов трошки вивітрюється. Ви набуваєте досвіду, а бажання ділитися любов'ю зменшується. Бо ви бачите, що люди навколо нездалі, недобрі, нема кого любити. Тому добре розумійте, що значить, як не будете, як ці діти, не прийдете до Царства Божого. Будьте перед Богом діточками, які нічого не знають про Царство Боже, але вміють одно, вміють любити. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю і всіма мислями твоїми, і ближнього твого, як самого себе. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, благаю вас Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа помагати мені у моїх небезпеках молитвами за мене до Бога, щоб мені вирватися від невірних у Юдеї, а служба моя в Єрусалимі була святим приємна, і щоб я з радістю прийшов до вас, коли на те воля Божа, і відпочив між вами. Нехай Бог миру буде з усіма вами. Амінь. Браття, дякуйте Отцеві, який зробив вас гідними мати участь у насліді святих у світі, який вирвав вас із влади тьми і переніс у царство свого возлюбленого Сина, що в ньому маємо відкуплення, прощення гріхів. Він образ невидимого Бога, первородний усього створіння, бо в ньому все було створене, що на небі і що на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи господства, чи начала, чи власті, все було ним і для нього створене. Він єсть раніше усього, і все існує в ньому. Він є також голова тіла, тобто церкви. Він начало первородний з мертвих, щоб у всьому мав першенство.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо <clears throat> святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час підійшли збирачі дидрахми до Петра і питають, чи заплатить ваш учитель дидрахму? Так, каже, як увійшов до хати Ісус, випередив його, кажучи, як тобі, Симоне, здається, земні царі із кого беруть данину чи податок, із своїх синів чи з чужих? І коли він відповів, із чужих, Ісус сказав до нього, отже, сини вільні, однак, щоб ви нам цього не взяли за зле, піди до моря, закинь вудку, візьми першу, яка попадеться рибу, і віддай їй з рота, і відкрий рота, там знайдеш ти статир, візьми його і дай їм за мене і за себе. Того часу підійшли до Ісуса учні і мовлять, хто найбільше у Царстві Небесному, а Ісус поклав дитину, поставив її посеред них і каже, істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете, як діти, не увійдете в Царство Небесне. Хто отже стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у Царстві Небеснім. Будьмо уважні. Одного разу сталося, коли наближалися дні відходу Ісуса із цього світу, Він твердо поставив пуститися в дорогу до Єрусалиму і <clears throat> вислав посланців перед собою. Пішли вони, увійшли в якесь самарійське село, щоб йому приготувати місце, та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Бачивши те, учні Яків та Іван сказали: Господи, хочеш, ми скажемо, що вогонь зійшов з неба і знищив їх, як Ілля вчинив. А Ісус, обернувшись, став докоряти їм: не знаєте, якого ви духа, бо Син чоловічий не прийшов губити людські душі, а спасти. І вони пішли в інше село. І І все дав мені Отець мій, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Потім звернувся до учнів, окремо промовив: щасливі очі, які бачать те, що ви бачите, кажу бо вам, багато пророків і царів хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.